I gave you my heart, but the very next day, kept it away. <clears throat> Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї, і вже скоро, за декілька годин, буде новий рік, новий 26-й рік. І я 6 грудня писав у телеграм-каналі, до речі, не забувайте підписуватися, і в Ютубі в дописах писав, щоб ви мені написали запитання, а я на них буду відповідати. Так от, да, і, кстати, ви вже бачите це відео, значить, я їх удачно записав. Запитань, ну, в мене дуже багато хіба що від Warcraft, що він любить поприкалуватись. От, і від Індівора. До речі, на їхні канали не забувайте підписуватися. Посилання будуть в дописі. В описі, точніше, боже. Напевно, почну перше з... Давайте з Індівора, тому що у нього менше запитань, менше всього, того що я... І мені буде легше відповідати на них. Так, починаємо читати всі ці запитання. Перше, яка твоя мрія? Друге, хто твій улюблений ютубер? Третє, яка твоя улюблена гра? Четверте, як виникла ідея створити свій канал? П'яте, вітаю тебе з новорічними святами. Знаю, це не запитання, але хай буде. Це всі питання, бажаю тобі всього найкращого. Тобі теж. З п'ятим я тебе теж вітаю. Різдво вже пройшло, я вже привітав. От. Ну і вітаю з Новим роком, <laughs> як і всіх вас. Так, перше, яка твоя мрія? Моя мрія така сама, як і в більшості, я думаю, українців. Це щоб закінчилася війна, щоб не було вбивств, щоб було мирне життя, як і раніше, до 22 числа, і взагалі до 2014-го, точніше ніж сказати. От така моя мрія. Хто твій улюблений ютубер? Ну тут, знаєш, тут не вказано. А хоча ні, тут вказано. Якщо ютубер, то там ютубер, а якщо декілька, це ютубери. Ну тут, знаєш, я чесно скажу, що мій улюблений ютубер — це я. Ну ладно, якщо крім мене, то нема нікого. Всі рівні. Нема нікого. Тут я поставлю себе, тому що в мене немає ніяких улюблених ютуберів. Ну, якщо брати по команді, то взагалі вся команда. А найбільше, я думаю, що це Warcraft з Денькою. От, а 822. До речі, теж не забувайте підписуватись, посилання в описі. От. Так що тут важко сказати. Ну, ставлю ставки на себе і на Warcraft з Вітєю.
Щоб ви понімали. От це наше таке святе тріо, так би мовити. <laughs> Вже скільки всього пережили. Хоч команді року нема ще. Третє, яка твоя улюблена гра? Бабка Грені! Ну і Roblox на даний момент. Але Бабка Грені посідає в мене перше місце в списку. От. І четверте, як виникла ідея створити канал? Я давним-давним-давно хотів вести канал, але я не знав, типа, що мені знімати. До моменту, коли він в мене появився. Мені його створив однокласник на уроці інформатики, щоб ви розуміли. От, і тоді я навіть, коли вже в мене той канал створився, типу, я думав, блін, а що мені знімати? А я ж не вмію, а я ж не знаю, як я буду жити? От, але я подивився канал Let's Play українською, і я вирішив знімати проходження ігор. Отак от в мене все виникла, така ідея. Ну, все одно, тут сказати тут про ідею, але я вже розказую про що я вирішив знімати. А ідея в мене така, що я хотів щось знімати на Ютубі, але не знав тільки що. От. І все, на цьому від Індівора питання завершилось, того, що він зайнятий. Він просто там зламує. Я ще не придумав кого. Шучу. Він мене після цього, напевно, заріже. Надо вирізати цей момент. Далі починається запитання від Work Real. Перше, що збираєшся розвивати у команді? Друге, як будеш розвивати канал і які плани на зиму? Вітя лох без обід. Добре, без обід, так без обід. Перше, я скажу, як я буду розвивати команду. Команду тут треба заліто Warcraft нам трьом. Мені, тобі і Денці 822. Того, що типа, ми троє главарів в команді. Ми повинні якось розвивати. Ну, якщо тут до мене, то я скажу чесно. Типа, я хочу брати якихось нових учасників, робити, може бути, якісь конкурси, якісь відео з допомогою, таким самим, типа, розвинути команду, щоб, типа, зробити її більш популярною і щоб деякі ютубери, такі початківці, так би мовити, могли до нас, типа, приєднатися, типа, ми їм будемо допомагати, і вони, допустим, нам в чомусь, типу, я ще не знаю в чому, точно, я ще тут важко сказати, тому що я тільки до цього готуюся, тому що я це дійсно хочу робити. Також я хочу змінити дещо у команді, тобто тут вже не розвиток, а саме правила, щоб їх дотримувались. І зробити так, щоб Хайп Неон виклав відео, тому що я вже задовбався чекати від нього відео, а в нього немає відео. Це треба вирішувати. Це жорстко треба вирішувати. Якщо він не викладе відео до кінця зими, хоча б одне вже, я просто його викину з команди. Мені буде по цим балам. Просто я жду від Хайп Неона відео.
Отак от. Як будеш розвивати канал? Що таке розвивати? Канал. Що таке? Що це таке? Я навіть не знаю, що це таке означає. Взагалі, що це? Як таке можна взагалі задати? Я навіть не знаю, що це. Ладно, якщо чесно, то я сам really хз, як я буду його розвивати. Планую просто, блін, в зимою або в кінці зими, тобто в місяці грудня, або може навіть і січня, якщо що, якщо буде потреба завершити еру Роблокса, вернутися до різноманіття і проходження ігор як до Роблокса, тобто хорори і не тільки от як ПВЗ, ПВЗ це ж не хорор там. От, щось типа такого планую. Також, типа, щоб мені розвивати канал, мені треба хоча б ноутбук, нормальний мікрофон. Ну, поки що ноутбук. Я не люблю дуже комп'ютери, я по ноутбуках, от мені просто серце просто. Щоб просто, типа, можна було зробити якісні відео. От, і. Ну і все. Я не знаю. Якісні відео, щоб набрати підписників. От. Які плани на зиму? Я вже сказав про завершення ери Роблоксу, того, що вона мене достала. І, ну, колаба з деким, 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 деким. Яка вже скоро буде. Ну, я надіюся. То нам вічно щось мішає. І останнє: Вітя лох, це питання поки що. Вітя не лох. Знаєш чого? Того, що він лідер команди, і він вообще красавчик, і він вообще топ, і він тебе заріже за те, що ти його. За те, що ти таке запитання задав. Він тебе заріже. Як і всіх нас. От. Бербер патапім топ. Ні, топ балерина капучино, і цим все сказано. Далі. Ще питання. Чи ти секретно від усіх граєш в ігри, де ти стаєш дівкою і треба її одягати, а потім оцінювати, як інші її одягли? Так, а ну йди сюди. Саня, а ти не міг мені це в лічку просто написати? Нафіга ти мало того, що ти не в лічку записав, ти написав його це в чаті бази просто. Я тебе заріжу, я тобі взагалі це по секрету говорив. Нафіга це розкривати мою таємницю, боже. Я просто злий на тебе, просто, блін, я просто на цьому заробляв гроші, а ти просто все спортив, мене просто моя кар'єра пішла донизу. Ти мені спортив всім, весь мій бізнес. Я тепер не бізнесмен. Я просто бомж. Ти просто для чого? Скажи, для чого ти це все зробив? Для що ти за це запитав? Для чого просто? Я не розумію. Я обідався, все. Правило, як взагалі так, заблокувати адміністратора цієї групи і каналу. Заблокувати, заблокувати, не давати доступу до всього, все, Warcraft більше мене не буде модератором. Все, він розкрив мою таємницю.
Наступне запитання. Від кого залежить отсталість? Ну це прекрасно знаєш. Від мене. Далі запитання. Скільки ти втратив хромосом, коли ми з Вітям тебе позвали грати у Кради Брейнрот? Просто я на вас дуже злий, того що мені, по-перше, погрожував Вітя, я на нього дуже злий. По-друге, я не хочу грати ваших брейнротів ніколи, навіть якщо весь канал збунтується, як і в Телеграмі, так і тут, в Ютубі. Я не буду не грати, не робити ніякі відео по брейнротах, просто навіть не просіть, просто навіть робіть бунт, робіть, що хочете, я нічого не буду робити. Я викину брейнротів просто в вікно, просто це просто для мого каналу я не хочу таке грати. Не в обіду в Воркрау і Денці, бо... Ладно, все, я піду в підвал, тому що мене зараз будуть зарізати Воркрау і Денька 822. Так. <clears throat> Кстати, тут він написав, що лично я втратив 23 хромосоми. В когось вони хоча б є, бо в мене їх нема. <laughs> Так, предостаннє запитання. Ти був лілопопом в попередньому житті? Зараз я скажу, тільки нікому не кажіть. Нікому. Нікому. Насправді. Ніхто не дивиться. Так, все, штори закрив. Насправді. Так. Це просто контент. <clears throat> Так, наступне, останнє запитання. Ти є. А, останнє запитання, чекайте, як звучить? Чекайте, саме жорстке. Чекайте. Останнє питання. Yes or no. Бляха, де мої воно? Блін, де таблетки? Фу, остання таблетка. Блін, води нема. Бляха, мене аж в жар кинуло. Ща, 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 підійду, пацани. Чекайте. Мене аж паморочиться голова просто. Насправді. Бляха, принесіть мені води, я не можу. Насправді так. Це правда. Yes. Я вибираю yes. Це чиста правда. Я не брешу. Перед всіма підписниками ось вам хрест. Вибираю так. Вибираю так. <clears throat> І на цьому всі запитання завершені. Більше мені їх ніхто не писав, навіть в Ютубі, це лише було з Телеграма. Значить, не забувайте підписуватися. Також на команду і тим, хто писав мені коментарі, є посилання в описі. Вітаю всіх з Новим роком, який вже буде незабаром. От, відпочивайте. Я піду ще, напевно, записувати вам відео новорічне привітання. Побажання, перепрошую, боже, я вічно путаю ці слова. На цьому я завершую це прекрасне відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Дякую за перегляд. З вами був я, Дмитро. Ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. Всім пока-пока.